Служба безпеки України викрила ще двох колаборантів, які пішли на добровільну співпрацю з Російською Федерацією під час окупації частини Луганщини. Після захоплення Старобільського району вони підтримали загарбників і за це отримали керівні посади. Один із колаборантів очолив філіал «Луганськгазу». Він передав окупантам усе майно українського держпідприємства та забезпечував безперебійним газопостачанням. Інший зловмисник отримав посаду директора стрілецького кінного заводу номер шістдесят, який підпорядковується незаконному органу влади, так званому Міністерству сільського господарства Л Н Р. На підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозри за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один, це колабораційна діяльність, та частиною один статті сто одинадцять прим. два – пособництво державі-агресору. Наразі обидва зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованих територіях України.